Не стане нам з тобою і життя, на цю хвилину величує мовчання, які отак твого серцебиття Карбує паном, вічності зізнання. Нестерпний біль у ній і співчуття, Довічна вдячність і безмежна шана, бракує слів, бо за твоє буття. Найкраща мить життя когось віддана. щоб ти зіснув, побачив сонця схід, рожево ясний і дощем у рідний, не чув колон ворожих більше хід, і мовчання віковічного вхідня. Щоб ти не знав ні звірств, ні катувань від вибухів, щоб не здригалось небо, щоб не зазнав війни, випробувань. Відступно підготовлених для тебе. Дев'ята рана, мій щоденний сум, сльоза пекуча, велична година, Лік метроном і по тілу струну шановує героїв України. І я доземно їм усім вклонюсь І подякую за свій черговий ранок. За кожного я Богу помолюсь, на тії знов чекаючи світа.